Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами. Вгору піднесім серця. Благодарим Господа. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Всіми блаженними силами, владико, чоловіколюбче, ми кличемо і мовимо: святий єси і пресвятий ти, єдинородний твій Син і Дух твій святий, святий єси і пресвятий, вічна слава Твоя. Ти світ свій так возлюбив, що і Сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірив у нього, не загинув, але мав життя вічне. Він, прийшовши і сповнивши весь задум, що до нас на чоловіку його видано, радше він сам себе видав за життя світу, прийняв хліб, і святі свої пречисті непорочні руки його благословив, і благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само і чашу по вечері, кажучи: Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію.
Найперше поміни, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха Святослава, преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Володимира, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб у мирі цілі чесні, здорові, довголітня право правили.